Вітаю! Ми з тобою вже багато знаємо про українське козацтво. Говорили і про реєстрових козаків, і про гучні повстання кінця шістнадцятого століття. Цього разу я розповім тобі про походи козаків на початку сімнадцятого століття, а також про людину-легенду Петра Конашевича Сагайдачного. Так, того самого, який проміняв жінку на тютюн і люльку. Тема уроку – походи козаків першої чверті сімнадцятого століття. Петро Конашевич Сагайдачний. Як тобі вже відомо, на початку сімнадцятого століття більшість українських земель входила до складу Речі Посполитої. Південними сусідами були Кримське ханство і могутня Османська імперія. Відносини із цими державами так і залишалися ворожими. Кримські татари підбурювалися османами до постійних набігів на землі правобережної України. Спокою тут і близько не було. Основними заняттями кримських татар були кочове скотарство і примітивне землеробство. Однак таке ведення господарства ледь тримало країну на плаву. Щоб розв'язати внутрішні проблеми, хани дозволяли своїм людям грабувати сусідів, тож набіги стали для Криму звичайною справою. Українські землі завжди потребували захисту від ворожих нападів, особливо з півдня. Вигідне географічне розташування Кримського ханства, його численна армія та підтримка Османської імперії сприяли частим набігам кримських татар. На початку сімнадцятого століття Річ Посполита не мала змоги ефективно обороняти ці території. Саме в той вирішальний момент з'явилися справжні захисники – українські козаки. Тож наприкінці шістнадцятого століття саме козацтво стало головною силою, що боронила українські землі. Козаки не тільки боронили українські землі, але й здобували славу далеко за їхніми межами. Це призводило до напружених відносин між Річчю Посполитою, Кримським ханством і Османською імперією. Адже козацькі походи не залишали байдужими жодну зі сторін. Водночас така діяльність сприяла тому, що козаки ставали відомими в Європі. Їх почали сприймати як захисників християнської цивілізації від загроз із боку ісламського світу. Козаків поважали і боялися. Життя на українських землях на початку сімнадцятого століття було зовсім неспокійним. Татарські війська робили часті набіги, сіючи страх і руйнування. Вони захоплювали людей у полон, забираючи чоловіків, жінок і дітей у ясир. А тих, хто намагався чинити опір, безжально вбивали. Полонених продавали на невільницьких ринках, жінок і дівчат віддавали в гареми, хлопчиків забирали в яничари, щоб виростити з них слухняних воїнів султана. Чоловіків чекала тяжка праця на будівництвах або ж їх приковували до весел на турецьких галерах.
У відповідь козаки почали діяти рішуче. З кінця шістнадцятого століття козацтво, організаційно згуртоване в Запорозькій Січі, не лише боронило українські землі, а й здійснювало військові походи до Кримського ханства і причорноморських територій Османської імперії. Тепер згадаємо визначення кількох важливих слів, які ми зустрічали раніше і які ти маєш обов'язково запам'ятати. Ясир від турецького слова «полонений» – це бранці, яких захоплювали турки і татари під час нападів. Згадаймо також про гарем – жіноче приміщення в будинку мусульманина, де утримувалися жінки і наложниці господаря. Яничари – привілейована піхота в турецькій армії, що поповнювалася примусовим набором хлопчиків-християн, які виховувалися для військової служби. Каторга – назва великого дерев'яного веслового військового судна в Османській імперії. Чайка – великий козацький човен, який уміщував від сорока до вісімдесяти козаків, мав відмінні мореплавні якості, кілька невеликих гармат, ходив як під вітрилом, так і на веслах. Козаки були такими відчайдухами, що навіть ходили у морські походи. Перші два десятиліття сімнадцятого століття отримали назву «Доби героїчних походів українського козацтва». Саме в цей період були здійснені вкрай сміливі морські походи проти Османської імперії. Козаки штурмували турецькі міста, громили турецькі флотилії, визволяли бранців і про козаків знали вже не тільки в Україні, про них говорила вся Європа. Далі пропоную розглянути наслідки морських походів козаків. Отже, з уривку ми можемо дізнатися про підготовку, озброєння і тактику козаків. Морські походи козаків мали важливе значення. По-перше, вони послаблювали Османську імперію. По-друге, підривали її плани на захоплення нових територій. І по-третє, піднімали дух народів, які страждали під турецьким ярмом. Для запорожців походи були також шляхом здобуття засобів для існування, і частина з них зводилася до пограбування турецьких берегів. Козаки не просто боронили свої землі, а й сміливо громили ворогів на їхній же території. Дослідімо козацькі походи. тисяча шістсот другий рік. Похід на Кілію. Козаки розгромили турецький флот. тисяча шістсот шостий рік. Штурм Кілії і Варни. тисяча шістсот восьмий рік. Похід на Кримське ханство. Узяли Перекоп. тисяча шістсот чотирнадцятий рік. Похід на Трапезунд і Сіноп. тисяча шістсот п'ятнадцятий рік. Напад на Константинополь. тисяча шістсот шістнадцятий рік. Похід на найбільший невільничий ринок Кафу. Козаки знищили чотирнадцять тисяч турецьких воїнів, потопили їхні кораблі та звільнили полонених. тисяча шістсот двадцятий рік. Похід на Стамбул на двохстах човнах. Спустошення околиць столиці і взяття Варни.
Козаки виявляли свою майстерність не лише на морі, вдалими були й сухопутні операції. Важливим і результативним був похід на Москву. Річ Посполита проявляла особливий інтерес до московських справ, оскільки мала законні підстави претендувати на трон у Московії. У тисяча шістсот десятому році тимчасовий московський уряд Семибоярщина запросив на престол сина польського короля Владислава. Однак королевичу було тільки п'ятнадцять років, тому його батько задовольнився тим, що в Москві залишилася польсько-литовська залога. Минуло кілька років, і ситуація змінилася. У лютому тисяча шістсот тринадцятого року Земський собор ухвалив рішення обрати на московський престол Михайла Романова, тому претензії Владислава залишилися незадоволеними. Обіцянки Семибоярщини виявилися марними, і син Сигізмунда не збирався із цим миритися. Вирішивши здобути трон силою, Владислав рушив на Москву разом із козацьким військом під проводом Петра Конашевича Сагайдачного. першого жовтня, в ніч перед святом Покрови Пресвятої Богородиці, розпочався штурм Москви. Козаки вже виламали острожні ворота і почали дубовими колодами вибивати арбатські. Але раптово гетьман Сагайдачний дав відбій. Він наказав припинити облогу і відступити. За легендою, опівночі в усіх московських церквах задзвонили дзвони, що справило психологічний і моральний вплив на козаків, оскільки вони також були православними. А зараз виконай завдання. Отже, козаки на чолі з Петром Сагайдачним подолали шлях від Сіверщини до Москви. По дорозі було захоплено кілька міст і розгромлено московське військо, яке стало на заваді. На їхньому шляху стояли міста як от Курськ, Єлець, Шацьк, Коломна. Лише слабкість війська Речі Посполитої врятувала Москву від захоплення. Воєнні успіхи були результатом нововведень Сагайдачного в тактиці бою, оновлення артилерії та озброєння козацької піхоти. Згідно з Деулінським перемир'ям тисяча шістсот вісімнадцятого року, Речі Посполитій вдалося повернути втрачені Смоленськ, Чернігів і Сіверщину. Умови перемир'я передбачали і обмін військовополоненими, тож поляки звільнили митрополита Філарета, батька Михайла Романова. Проте Владислав так і не відмовився від своїх претензій на московський трон, а Сигізмунд третій не визнав Михайла царем. Також я хочу розповісти тобі про наших козаків у Хотинській війні. Їхній подвиг вартий того, щоб про нього знати. З тисяча шістсот чотирнадцятого до тисяча шістсот вісімнадцятого року морські походи запорозьких козаків до турецьких портів Західного і Південного Причорномор'я не на жарт розлютили османів.
У відповідь почалися спустошливі татарські й турецькі набіги на українські землі. Це стало початком польсько-турецької війни, яка тривала з тисяча шістсот чотирнадцятого до тисяча шістсот двадцять першого року. У вересні тисяча шістсот двадцятого року польська армія під командуванням коронного гетьмана Станіслава Жолкевського була розбита турками біля селища Цецора. Після перемоги в Молдавії султан Осман Другий почав готуватися до завоювання Речі Посполитої. Король Речі Посполитої Сигізмунд Третій звернувся за допомогою до австрійських Габсбургів і папи Римського, але не отримав підтримки. Внаслідок цього Сигізмунд Третій змушений був шукати підтримки у запорізького козацтва. У відповідь на заклик короля запорізький гетьман Яків Бородавка висловив свою готовність надати допомогу, але лише за умови, що польська влада визнає відновлення ієрархії православної церкви. У червні тисяча шістсот двадцять першого року в урочищі Суха Діброва між Ржищевом і Білою Церквою відбулася козацька рада. Оцінюючи загрозу, що нависла над Україною, козаки ухвалили рішення приєднатися до походу проти турків разом із поляками, а також направити до короля посольство на чолі із Сагайдачним для узгодження умов допомоги. З Варшави Сагайдачний повернувся до польського табору, який розташований під стінами Хотинської фортеці. Однак козацьке військо ще не дійшло до нього, і він із невеликою охороною вирушив назустріч козакам, які пробивалися до Хотина. Сагайдачний натрапив на турків, отримав поранення в руку і ледве зміг добратися до своїх. На скликаній раді він розповів про обіцянки польського уряду. Незадоволені діями командування Бородавки, козаки позбавили його влади і обрали новим гетьманом Сагайдачного. Сагайдачний, майстерно уникнувши оточення, привів козаків до Хотина. Майже одночасно під стінами фортеці з'явилася двохсотп'ятдесятитисячна турецько-татарська армія, яку очолював Осман Другий. Проти неї виступило вісімдесятитисячне польсько-козацьке військо, з яких близько сорока тисяч становили запорожці. У Хотинській війні, як називають цю битву, з другого до двадцять восьмого вересня тисяча шістсот двадцять першого року вирішувалася доля Речі Посполитої та українських земель. Завдяки полководницькому таланту Сагайдачного і героїзму запорожців польсько-козацьке військо здобуло перемогу. Завдяки героїчним діям козаків під стінами Хотинської фортеці був розвіяний міф про непереможність османів. Подальші плани Османської імперії щодо завоювання європейських країн зазнали невдачі. Українські та польські землі були врятовані від турецького поневолення, а престиж Речі Посполитої зріс. Також новина про перемогу сприяла активізації визвольної боротьби слов'янських народів проти османської влади.
За умовами досягнутого миру Кримське ханство і Туреччина зобов'язувалися не нападати на українські та польські землі. Зі свого боку, Річ Посполита взяла на себе зобов'язання заборонити козакам судноплавство по Дніпру, а також не дозволяти запорожцям влаштовувати походи до Криму і турецьких територій. Для гетьмана Сагайдачного перемога під Хотином стала останньою в полководницькій кар'єрі. Внаслідок отриманого поранення він захворів і за кілька місяців помер. Настав час підбити підсумки сьогоднішнього уроку. Отже, походи козаків у першій чверті сімнадцятого століття стали не просто серією воєнних кампаній, це був шлях до визнання сили козацького війська в усій Європі. А ім'я Петра Конашевича Сагайдачного назавжди залишилося серед найславетніших в історії України. Його морські та сухопутні походи, зокрема проти могутньої Османської імперії, змінили хід історії. Тепер дякую тобі за увагу. Також прошу виконати завдання після уроку, які допоможуть тобі перевірити знання. Бажаю всього найкращого. Бувай!